Хочу трошки розповісти про склад нашого проєкту. Кожен наш проєкт складає робочі креслення, які необхідні для будівельників. Це і електрика, і сантехніка, план стелі, підлоги і таке інше. Обов'язково мінімум дві візуалізації на кожне приміщення. Є така послуга, яка прописана в договорі, це допомога у виборі замовнику матеріалів, оздоблення, декору, освітлення та меблів. І хочу дати відповідь на найбільш поширене питання від замовників, чому так дорого. Перш за все хочу сказати, що дизайн інтер'єру – це взагалі послуга не з дешевих. Бо це стосується і кошторисних матеріалів, і залучення багато фахівців для розробки дизайн-проекту, тому апріорі вона дешево бути не може. Ми залучаємо фахівців. Фахівці – це обов'язково з профільною освітою, це по-перше. Другий важливіший момент – у нас дуже великий досвід. Власне, я закінчила академію будівельну у 2005 році. Це майже 20 років досвіду. Не буду казати, що там не були якісь перерви, звісно, вони були, там декретна відпустка, але якщо взяти взагалі, то це майже 20 років непреривної роботи в цій сфері. Крім досвіду, це постійне навчання. Я не маю на увазі там навчання, якісь програми, це апріорі, і про це я навіть розповідати не буду. Я маю на увазі, що вивчення, скоріш за все, ринку, як світового ринку, так і ринку України. Для того, щоб зробити проєкт цікавим, треба вивчити величезну кількість інформації, залучити саме ту інформацію, яка потрібна для даного проєкту, і вилучити саме те, що потрібно для даного проєкту. Це, звісно, постійна співпраця з закордонним ринком, з закордонними постачальниками, постачальниками в Україні. Це величезна кількість роботи, яка, можливо, на перший погляд вона непомітна, але якщо ми в проєкті в себе прописуємо кожен матеріал, з чого що зроблено, то, звісно, ми вивчаємо цей матеріал і чого саме ми його пропонуємо у даному проєкті. Маю надію, що я більш-менш змістовно відповіла на це питання, але якщо у вас ще є якісь додаткові питання, які ви би хотіли задати, будь ласка, прошу, завжди знайду час, щоб на них відповісти. Па-па!